до нього. істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя, і на суд не приходить, а прийшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що на самий час і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого І синові дав мати життя, в самому собі, і дав йому благослуг творити повітря син людський. Не дивитися, бо настає час, коли всі, хто в громад почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творить добро у Воскресіння життя, а ті, хто через злого Воскресіння суду, я нічого не можу творити, сам і себе, як чую.